Сьогодні ми з вами розглянемо порядок слів у питальних реченнях. Питальні речення у німецькій мові є двох видів. Перший – загальні питальні речення без питального слова, які називаються Ja-Nein-Fragen. Друге – питальні речення з питальним словом на букву В. Наприклад, Wer – хто, Wie – як, Woher – куди тощо. Саме тому ці питання і називаються W-Fragen. Перш ніж почати, запрошую вас підписатись на мій телеграм-канал, де я викладаю всю лексику для нових вправ та всі вирази, які використовуються у вправах. Посилання на телеграм-канал в описі до цього відео, тож доєднуйтесь, а я розповідаю далі. Отже, Ja-Nein-Fragen – це такі питання, на які завжди можна дати відповідь так або ні. Власне, тому вони й називаються Ja-Nein-Fragen. У таких реченнях дієслово знаходиться на першому місці. Наприклад, ти прийдеш завтра?
Kommst du morgen? Lernt er Deutsch?
Він вчить німецьку? Як бачимо, на ці питання ми можемо дати просту відповідь так або ні.
Kommst du morgen?
Nein, ich komme morgen nicht.
Ні, я завтра не прийду.
Lernt er Deutsch?
Ja, er lernt Deutsch.
Так, він вчить німецьку. W-Fragen – це другий вид питальних речень. Як я вже згадувала вище, усі питальні слова починаються на букву В. Відповіді на таке запитання завжди мають нову інформацію. Наприклад, Wer bist du? Хто ти? Wie heißen Sie? Як вас звати? На такі запитання ми не можемо відповісти просто так або ні. Тут потрібна розгорнута відповідь. У таких реченнях питальне слово завжди стоїть на першому місці, а одразу після нього на другому місці стоїть дієслово. Сьогодні також вивчимо такі питальні слова.
Was?
Що?
Wo?
Де?
Wann?
Коли?
Wer?
Хто?
Wem?
Кого?
Wem?
Кому?
Wohin?
Куди?
Woher?
Звідки?
Wie?
Як?
Warum?
Чому? Питальні речення – це не найскладніша тема, але вона також вимагає багато практики. Тож переходимо до практичної частини нашого відео. Повторюйте за диктором.
Was? Was machst du hier? Wo? Wo sind deine Freunde? Wann? Wann beginnen sie Sport machen?
Wer? Wer hat das Buch gelesen? Wem? Wen hast du getroffen? Wem? Wem hast du das Geschenk gegeben? Wohin? Wohin gehst du? Woher? Woher kommen Sie? Wie? Wie ist dein Name? Warum? Warum hast du das gemacht?
Запам'ятали? Що ж, тепер перевіримо вашу пам'ять. Як ви скажете? Чому?
Warum?
Що?
Was?
Як?
Wie?
Де?
Wo?
Звідки?
Woher?
Коли?
Wann?
Куди?
Wohin?
Хто?
Wer?
Кого?
Wem?
Кому?
Wem?
Ну що, впорались? І продовжуємо гру з коментарями. Пропоную вам поставити мені будь-яке В запитання, а я з радістю відповім вам на нього. Дуже сподіваюся, що ця тема стала зрозумілішою для тих, хто тільки починає вчити німецьку, і допомогла закріпити цей матеріал, хто має більш просунутий рівень. Дякую вам за перегляд. Далі буде!